Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Для вас працює Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо такі. У Брюсселі завершилася онлайн-зустріч коаліції охочих. Тривала вона близько 2,5 годин. За підсумками зустрічі, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що тиск потрібно чинити на агресора, а не на Україну. Я нагадаю, до бельгійської столиці сьогодні приїхав і український президент Володимир Зеленський. Він уже зустрівся з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та поспілкувався з пресою. Серед іншого, глава української держави наголосив, що немає докладної інформації про те, які гарантії безпеки для України обговорювали Трамп і Путін на Алясці. Водночас відзначив важливий сигнал від президента США. Також Зеленський додав, якщо Росія не захоче зустрітися в тристоронньому форматі з Україною та США, проти неї мають бути запроваджені додаткові санкції. Сполучені Штати продовжать шукати шляхи до мирної угоди між Україною та Росією. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо. Він заявив, що Україна обов'язково має бути частиною будь-якої мирної угоди.
So these are some of the things that we'll be discussing.
Завтра президент Зеленський зустрінеться з Трампом у Вашингтоні за підтримки європейських лідерів.
I'm trying to jump all over and criticize, I pay attention to it before, but I will tell you this.
Держсекретар підкреслив, що питання території залишається винятково за Україною. І додав, Сполучені Штати не тиснутимуть на Україну, аби вона віддала свої території РФ.
Nuclear war.
Водночас Рубіо наголосив на головній вимозі Києва – гарантіях безпеки, які запобігатимуть повторному вторгненню.
All we do is talk about Putin all the time. All the media now for 2.5 years with one day old site that's talking about they promote Ukraine and his view of history and how and so forth and so on.
Вони повинні мати можливість укласти гарантії безпеки, які гарантуватимуть, що це ніколи не повториться, що вони не вторгнуться через 2,5, 3 роки, 4 роки, чи коли це буде.
The second thing that the president, so we know what both sides are demanding, and we obviously know what
Вони не хочуть знову сюди повертатися, вони хочуть мати можливість продовжувати відбудовувати свою країну та жити своїм життям.
and I don't any of that. The second point I would make is the president has said repeatedly when it comes to territories, territorial claims, that's ultimately something Ukraine will have to decide.
Це дуже розумне прохання. Це те, над чим ми працюємо, і це те, що російська сторона повинна зрозуміти.
It's their territory, it's their country.
Очевидно, що як суверенна країна Україна має право, як і кожна суверенна країна, укладати союзи та угоди про безпеку з іншими країнами.
Ultimately, what they're willing to live with is what they'll have to decide. The answer to that, I willing to live with any of this. I don't know, but that's what we need to explore. In the meantime, the one thing we do know that Ukraine
Російська армія впродовж дня десятки разів відкривала вогонь по двох районах Дніпропетровщини. За повідомленням ОВА, по Нікопольщині окупанти били FPV-дронами та з артилерії. У райцентрі та чотирьох громадах пошкоджені промислове підприємство, чотири багатоповерхівки, півдесятка приватних осель, господарські споруди, гараж. Зачепило легковик та лінію електропередачі. В Синельниківському районі постраждали Покровська громада, по ній окупанти гатили з РСЗВ. На Межівську громаду ворог скерував БПЛА. Там горіли автівки й гараж. А по Новопавлівській громаді росіяни вдарили кабом. Пошкоджена інфраструктура. Удень росіяни атакували дронами житловий сектор села Підсереднього на Харківщині. Як повідомили в ДСНС, спалахнув житловий будинок. Минулося без потерпілих. З вогнем боролися підрозділи ДСНС, залучали також техніку місцевого сільгосппідприємства.
За минулу добу росіяни завдали понад 500 ударів по Запоріжжю. 10 населених пунктів опинилися під вогнем. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко. Унаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, автомобілі та заклади освіти. Мирні жителі не постраждали.
Застосовують різні види озброєння, це насамперед безпілотні літальні апарати різних модифікацій, це артилерія, це реактивні системи залпового вогню і це авіаційна зброя. Потерпають, звичайно, насамперед прифронтові населені пункти, які розташовані за 5, 10, 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення. На щастя, ми за минулу добу не маємо ані поранених, ані загиблих. І, а на жаль, ми, звичайно, що фіксуємо щодоби руйнування об'єктів житлової і критичної інфраструктури.
Потік людей, що тікають від російських обстрілів з прифронтових населених пунктів Донеччини та Дніпропетровщини, дістав свого піку. Транзитний пункт у Павлограді переповнений, розповідають волонтери гуманітарної місії «Проліска». Останні 4-5 днів середня кількість переселенців на добу становить понад 400 осіб. Для їхнього перебування облаштовують додаткові намети та спальні місця, адже більшість евакуйованих не має куди їхати далі.
Всі МТП по Дніпропетровщині наразі переповнені, немає чіткої приймаючої області, немає чим і ким вивозити, бо всі наші ресурси кинуті з 5 ранку на евакуацію, а потім ще до 4 ранку на підвоз людей в сусідні області, в Полтавську і так далі. Люди тут продовжують накопичуватися. Також вони продовжують накопичуватися. Тут дуже багато маломобільних людей, які продовжують накопичуватися теж тут через переповненість всіх геріатричних закладів по країні.
6 населених пунктів на Донеччині зачистили сили оборони. Про таке повідомляє Генштаб. Йдеться про Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівку, Веселе та Золотий Колодязь. Активні дії в операційній зоні здійснили частини і підрозділи першого корпусу Нацгвардії України «Азов». Ворог зазнав значних втрат у живій силі. Ліквідовано 910 військових, поранено 335. Крім того, взято в полон 37 окупантів. Позбулися росіяни і частини техніки та озброєння. Наші оборонці знищили та пошкодили 8 танків, 6 бойових броньованих машин, 103 одиниці авто та мототехніки, одну РСЗВ, 18 гармат та 91 БПЛА різних типів. Стабілізаційні дії на напрямку міста Добропілля ще тривають.
Росіяни намагаються просуватися на Запоріжжі. За даними Генштабу, сили оборони відбили штурм на Оріхівському напрямку у районі Степногірська. А в нашому ефірі командир екіпажу окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України, військовослужбовець на псевдо Бойко, розповів, що окупанти контратакують у районах Оріхова, Плавнів, Нестерянки. Також він підтвердив, що ворог перекинув на запорізький напрямок 15 тисяч солдатів. Також ви можете підтримати збір бійців, QR-код на вашому екрані.
Походження тих підрозділів <clears throat> з Курської та Сумської областей, і серед них добре підготовлені бригади. Фіксується перекидання, але зазвичай це зараз артилерійські системи, важкі безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби, підрозділи повітряно-десантних військ, 7-ма дивізія, відомо, що теж. А на рахунок танків поки що немає якогось масового підвозу. Українські дрони, артилерія та високоточна зброя вже неодноразово знищували російські системи. Техніка на передових позиціях є вразливою для ударів.
Уже традиційно сотні людей щонеділі виходять на вулиці українських міст, аби нагадати про полонених і зниклих безвісти наших захисників. Серед учасників акції «Не мовчи, полон вбиває» рідні та друзі і просто небайдужі українці. Захід став для них своєрідним майданчиком, де можна поділитися болем та водночас надією на повернення найдорожчих. Наш наступний репортаж Станіслава Кухарчука із Черкас.
О, привіт! Нічого собі!
Такі палкі обійми на акції «Не мовчи, полон вбиває» – це знак підтримки і єдності. Адже для її учасників це не просто зібрання, а частина боротьби за звільнення своїх рідних або хоч за краплину інформації про їхню долю. Уже другий рік поспіль щонеділі по обіді у Черкасах збираються сотні людей, чиї батьки, сини та брати у полоні або зникли безвісти.
Не так тяжко посигналити на честь та подяку збройникам. Не так тяжко подякувати та підтримати моральний дух тих хлопців та дівчат, які повернулися з полону. Не так тяжко подякувати та підтримати моральний дух родин та батьків тих, діти чиї перебувають у тимчасовому переліку безвісти зниклих. Ось що означає клаксон вашої автівки на нашій акції.
Хтось приходить на акцію постійно, хтось через раз, та, на жаль, щонеділі учасників більшає. Війна триває, і росіяни й далі несуть горе у родини українців.
Це один із його побратимів 36-ї бригади Леонід. Це такий він був до полону і такий він зараз на теперішній час.
Пані Оксана показує фото побратима свого сина. Вони разом ще у квітні 22-го року у Маріуполі потрапили у полон. Жінка каже, їй пощастило. Місяць тому її сина Дмитра звільнили, а от кількох його побратимів – ні.
Це не привід не приходити. В полоні знаходиться ще дуже багато його друзів, побратимів. Тому ми будемо приходити, поки будуть ці акції.
І лише надія на звільнення рідних виводить цих людей на вулицю. Пан Валерій живе нею також з весни 22-го року. Через слабкість у ногах чоловік здебільшого сидить під час акції, але не брати в ній участь він не може. Сина Артема, бійця Азову, як і його побратимів, росіяни вперто не хочуть подавати у списки на обмін.
Азовці не сильно міняють, самі розумієте. Всім шьють діла. Ну, от ми батьки, робимо, що можемо. Понімаєте? Спасибо, що є такі акції, що є люди, які організовуються. І ми, ну, робимо, що можемо. На жаль, як то кажуть, взяти автомат і піти його виручати, на жаль, не маємо такої можливості. От і все.
У суцільному пеклі та з постійною надією доводиться жити рідним зниклих безвісти військовослужбовців. Син пані Людмили не повернувся з бою під Новомихайлівкою на Донеччині. 2 місяці про нього нічого не було чути, але зараз є точна інформація. Він у полоні. Пані Людмила каже, їй просто поталанило.
Дуже багато наших людей знаходяться там, і люди не мають звістки навіть, що вони живі. Але вони живі. Дуже багато на обмін іде хлопців, про яких геть ніхто нічого не знав роками. Тому треба надіятися і чекати.
І люди сподіваються і вірять, що рано чи пізно їхні воїни обов'язково повернуться додому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Склад БК та російських окупантів знищив ГУР у тимчасово окупованому Мелітополі. Про таке повідомляє українська розвідка. Вибух пролунав, коли ворожа вантажівка з військовими під'їхала до пункту дислокації у промзоні. Знищено щонайменше 6 російських загарбників з числа морської піхоти, а також екіпажу БПЛА, так званого кадировського батальйону «Ахмат-Восток». Точну кількість втрат російських окупантів встановлюють. Унаслідок вибуху спалахнув склад із боєприпасами, було чути вибухи і звуки вторинної детонації. Україна запровадила санкції проти російського ВПК. Президент підписав указ, яким увів у дію рішення РНБО про нові персональні обмеження щодо 39 росіян, а також 55 компаній. Йдеться про основних розробників ударних і FPV-дронів, постачальників електроніки з Китаю та Білорусі, а також центри, що розробляють ШІ рішення для безпілотників.
Санкції передбачають блокування активів, повне припинення торговельних операцій і транзиту, заборону участі у держзакупівлях і приватизації, припинення угод у сфері безпеки і оборони, обмеження доступу до технологій та інтелектуальної власності. Встановлені вони на 10 років або безстроково. Україна працює, щоб синхронізувати ці рестрикції у світових юрисдикціях. Понад 400 людей загинуло, сотні зникли безвісти внаслідок масштабних повеней та зсувів ґрунту у Пакистані та індійському Кашмірі. У віддаленому гімалайському селі Чосіті стихія забрала життя понад півсотні осіб. На момент лиха там перебувало чимало паломників, які вирушили на прощу до місцевої святині. Щонайменше 300 вірян вдалося витягти з-під завалів. Утім, іще майже стільки само досі розшукують. У районах лиха працюють зо 2000 рятувальників.
Ми сиділи собі, пили чай, коли раптом побачили, як гора рушила та почала падати на нас. Втекти не було можливості. Мою сестру та інших було поховано під завалами. Пізніше їх витягли під час рятувальної операції та доставили до лікарні в Кіштварі. Але я не зміг знайти її тут. Лікарі кажуть, що її разом з іншими перевезли до іншої лікарні.
Вже завтрашній візит Володимира Зеленського до Вашингтона не просто підтверджений, підтверджена і участь у розмові з Трампом Європейської групи підтримки. Усі події в Білому домі висвітлюватиме наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко, а поки є можливість дізнатися у нього про плани і приготування. Отже, Дмитре, вітаю. Розкажи, які очікування?
Ну, планка очікувань дуже висока, і тому, що в Білому домі вже відкрито говорять про те, що якщо завтрашня зустріч буде успішною, то вони хотіли би просто протягом 5 днів провести і трійку зустріч Трампа, Зеленського і Путіна. Ну, ось за останніми даними кажуть, що це має відбутися, може відбутися, скажімо так, якщо завтра домовляться, або до 22 числа, або називають 22 число. Втім, ну, якщо завтра вже понеділок, то до п'ятниці там буквально лічені дні лишаться для підготовки тієї зустрічі. Також говорив із журналістами, які працюють в пулі Білого дому, спілкуються напряму з американськими чиновниками, кажуть, що в Білому домі, в команді Трампа зараз ну ось таке просто піднесення. У них там відчуття, що, можливо, це ну, ми на порозі великої угоди, ми на порозі закінчення війни. Щодо цього є питання, ну і якраз ті питання ставитимуть завтра не тільки Зеленський, а й європейці, які з ним приїдуть. Ну, я знаю, що вже оголошували перелік тих, хто супроводжуватиме президента. Можливо, хтось ще додатково з'явиться, бо, наприклад, BBC до останнього писало, що не буде Стармера. Далі Даунінг-стріт підтвердило, що Стармер буде. Що тут цікаво? Коли повідомив офіс Мерца про те, що він буде присутнім, кажуть, що хочуть обговорити з Трампом гарантії безпеки, територіальні питання та подальшу підтримку України, і говоритимуть, що вони наполягають на збереженні санкційного тиску. Коли у Парижі підтвердили, що буде Макрон, сказали, що він летить заради координації між Європою і Сполученими Штатами з метою досягнення справедливого та міцного миру. Тобто, дивіться, французи хочуть говорити про мир, а не про припинення вогню, не про перемир'я.
Ну, офіс Стармера підкреслює, що він висловив підтримку новому етапу, сказав, що Британія буде з Україною стільки, скільки потрібно. Ну, знайома фраза, колись американське керівництво про це говорило. Чекаємо і інших європейських лідерів. І те, що я чую, я не маю права зараз це розголошувати, попередньо чую, що можуть бути різні формати від розмови в такому новому форматі США, Україна плюс союзники до можливої розмови сам на сам. Ну, будемо дивитися, тому що до останнього зараз Білий дім ще утрясає логістику і утрясає всі деталі того, що може відбуватися в овальному кабінеті. Але, ну, найбільше сподівання, що розмова буде іншою, ніж та, що була колись в овальному кабінеті між командою Зеленського і командою Трампа, і про що всі ми згадуємо, ну, з відповідними емоціями, скажу так. Далі, в будь-якому разі, на відміну від Аляски, ну, ми бачимо, що зараз на цьому етапі про Україну вже не говоритимуть без України. За даними Fox News, Трамп начебто підтримує ідею передачі Росії всього Донбасу. Ну і зрозуміло, що це те, про що розмова в овальному кабінеті буде, ну, просто в першу чергу. Ви ж знаєте, ви ж пам'ятаєте, що від Трампа весь час під час публічних заяв, а те, що каже він, повторює його команда, звучало постійно «ceasefire, ceasefire, ceasefire». Тобто він говорив про припинення вогню. Навіть коли він летів на Аляску, він говорив, що рамка мого результату – це домовитися про припинення вогню. Ну, але зараз Fox News, а канал це такий максимально прореспубліканський канал, дуже близький, канал вхожий у великі кабінети, передає, що Трамп начебто готовий і хоче говорити не про ceasefire, а хоче одразу мирну угоду і хоче одразу домовлятися про умови цієї мирної угоди. Ну і головна умова, яку він теж начебто, бо про це лише повідомляє преса, немає офіційного підтвердження, він переказав європейцям після розмови з Путіним, що начебто Росії треба віддати весь Донбас. Ну, впевнений, що ви вже говорили про це в ефірі. В Ройтерсі з'явився так званий список вимог Росії, який агентство озвучує, і там якраз передбачається провести лінію фронту по нинішній лінію розділу по нинішній лінії фронту. Втім, вимоги Росії, щоб Україна, по суті, відступила з Донбасу. І я перед ефіром говорив із найкращими американськими військовими, із відставними американськими топ-чиновниками, які займалися питаннями національної безпеки, з дипломатами, які все життя вивчають і займаються і Росією, і Україною. Ну і просто хотів би переказати вам їхню думку. Ну, по-перше, від військових почув категорично, що це неприйнятно від генерала Ходжеса, від генерала Брідлова. Всі одностайні, що це пастка. Брідлов, людина дуже стримана, просто на камеру називає це, цитата, величезною дурнею, найбільшою помилкою, яка б могла би бути за всю війну. Я вам дуже раджу подивитися, сьогодні о 9-й виходить мій авторський проєкт «Червоні лінії», і там буде детальний розбір цієї ситуації, цих вимог і ось цієї пастки, донбаської пастки Путіна, донецької пастки, розбір від генерала Брідлова.
Що ще цікаво, посадовці, які за Байдена займалися питаннями національної безпеки, вважають, що Путін міг спеціально поставити цю вимогу щодо Донбасу, розуміючи, що для України це неприйнятно. Кажуть, що він хоче продовжувати війну, що і за даними розвідки, і за тими даними, які у них є, Росія налаштована на продовження війни. Звісно, вони не могли відмовити Трампу, ну і Москва могла би використати те, що Україна, той факт, що Україна не згодна на територіальні поступки, якраз як факт для того, щоб або зірвати, або загальмувати зустріч трійки, звинуватити Київ, що це може бути ось така двохходовка, трьохходовка, яку реалізують з Москви. Теж у червоних лініях сьогодні буду дуже детально про це говорити. Раджу приєднуйтесь о 9-й. Ну і американські дипломати дуже високого рівня пояснюють, чому Трамп міг після Аляски, саме після Аляски, ось захопитися цією ідеєю. Він людина, якій потрібні нарешті швидкі результати, але ну це з бізнесу в нього ще, що він в принципі готовий отримувати результати за будь-яку ціну. Ну і в його системі координат він вийшов з бізнесу. Це абсолютно логічно, коли він одній стороні, іншій стороні пропонує обмін територіями. Ну, втім, зрозуміло, що це неприйнятно для України, і сподіваюся, що європейці нас абсолютно в цьому підтримують, що не можна свої ж території, захоплені Росією, міняти на свої ж території, які Україна отримає і боронить. У будь-якому разі все ще готується, у будь-якому разі багато питань щодо логістики, щодо графіку, але ну, те, що можу підтвердити, що в Білому домі вже повним ходом йдуть приготування, всі чекають завтрашнього нового формату. Вперше Україна, США і союзники. Колеги.
Дякую, Дмитре, за таку розлогу інформацію. З останніми новинами з Вашингтона був наш спецкор Дмитро Анопченко. І не пропустіть сьогодні о 21-й авторський проект Дмитра «Червоні лінії». Буде, як завжди.